Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Стародавня історія України», в якій висвітлено такі розділи: Ранньозалізна доба, кіммерійці, скіфи, сармати, античні міста колонії в Північному Причорномор'ї, розселення слов'ян. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В ранньозалізну добу, перше тисячоліття до нашої ери, ми вже знаємо назви декількох племен з творів античних авторів. Так, Гомер в Іліаді згадав про племена кіммерійців, які у десятому-сьомому століттях до нашої ери кочували в степах Північного Причорномор'я. Вони займалися кочовим конярством і освоїли виплавку заліза. У лісостепу в цей період панувала чорноліська землеробська культура. У сьомому-третьому століттях до нашої ери в південноукраїнських степах панували скіфи. Їх описав давньогрецький історик Геродот у праці «Історія». Найбільший союз племен – царські скіфи, іраномовні племена, основним заняттям яких було кочове скотарство. Північніше від царських скіфів розташовувались скіфи-орачі, сколоти. Можливо, це предки слов'ян. Геродот описав важливий епізод з життя скіфів, коли вони у п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери розгромили військо персидського царя Дарія. Єдиними пам'ятками, які лишилися від степових скіфів, є могили-кургани, найвідомішими з яких є Товста могила. Тут археолог Борис Мозолевський поряд з іншим знайшов золоту пектораль, Солоха, золотий гребінь, Чортомлик, срібна амфора. У п'ятому столітті до нашої ери скіфи згуртувалися у велике об'єднання, що його називають Велика Скіфія. Найвищого піднесення вона досягла у четвертому столітті до нашої ери. Відомий суспільний устрій держави скіфів, вільні общинники, родоплемінна знать, жерці, раби.
Рабство було патріархальним, тобто раби не відігравали визначальної ролі у господарстві, а використовувалися переважно у домашньому господарстві або призначалися на продаж у грецькі поліси Північного Причорномор'я. На чолі держави був цар, який одночасно був і верховним жерцем. Влада його була спадковою. Апарат державного управління складався з найближчих родичів царя і його особистих слуг. Функціонувала Рада старійшин. Поступово її функції переходили до ради найближчих помічників царя. Дещо обмежували владу царя народні збори всіх воїнів. Царство складалося з округів номів на чолі з номархами. Релігія – язичництво. Головні божества – Табіті вогню, Папай – неба, прабатько скіфів. Мистецтво – звіриний стіль, кам'яні скульптури на курганах. У третьому столітті до нашої ери з'являються сармати, іраномовний етнос, близький до скіфів. Третє століття до нашої ери, третє століття нашої ери. Скіфи, відступивши під тиском сармат, створили нову державу, Малу Скіфію в Криму, з центром у місті Неаполь, на місці нинішнього Сімферополя, яке проіснувало до третього століття нашої ери. Сарматське державне об'єднання проіснувало шістсот років і пало в третьому столітті нашої ери під ударами готів. У сьомому столітті до нашої ери виникли перші грецькі поселення у Північному Причорномор'ї. Найпершим з них була Борисфеніда на Дніпрі. Найбільші з них – це Тіра на Дністрі, від грецької назви Дністра Тірас, Ольвія в Дніпробузькому лимані, Феодосія, Пантікапей, нинішня Керч, Херсонес у Севастополі. Основними причинами виникнення колоній була необхідність розширення ринків збуту для продукції ремесла, відносне аграрне переселення метрополії. Основним заняттям колоністів була торгівля. Купували у варварів хліб, шкіри, рабів, рибу, продавали вино, оливкову олію, вироби ремесла. Ремесло виготовляли керамічні, скляні, ювелірні вироби, землеробство, переважно виноградарство і хліборобство. Спочатку грецькі поселення засновувалися як емпорії, торгові факторії, потім перетворювалися в поліс, самоуправляюче місто-державу. Поліс складався з міста і хори, прилеглої території, яка ділилася на клери, ділянки по двадцять-тридцять гектарів, які передавалися громадянам.
Близько чотириста вісімдесятого року до нашої ери виникло Боспорське царство. Це держава на Керченській протоці, по-грецьки Боспор Кіммерійський. Територія об'єднувала понад двадцять держав на Керченському і Таманському півостровах. У першому столітті до нашої ери Боспорське царство і всі інші давньогрецькі міста попали в залежність від Римської держави. До п'ятого століття нашої ери частина міст держав була знищена, частина увійшла до складу Візантії. У четвертому-шостому століттях проходить так зване Велике переселення народів. У четвертому столітті Подніпров'я і Крим завоювали германці, готи, які створили на цій території власну державу і підпорядкували собі існуючі на цих землях народи. У п'ятому столітті через українські землі пройшли гунни, які розгромили готську державу і, приєднавши оточуючі племена, відправились далі на землі Римської імперії. На завершення декілька слів про слов'ян. Прабатьківщиною слов'ян є територія від Дніпра до Одри. До п'ятого століття слов'янські пам'ятки поряд з іншими знаходять на поселеннях різних археологічних культур. На межі ер це зарубинецька і пшеворська культура, у третьому-четвертому століттях черняхівська культура. Власне, слов'янські археологічні культури з'являються у п'ятому-шостому століттях. Перші писемні згадки про слов'ян знаходимо у роботах римських істориків першого-другого століть Плінія Старшого, Публія Корнелія Тацита і олександрійського географа Клавдія Птолемея. Вони згадують слов'ян під ім'ям венедів. Готський історик Йордан в роботі про походження і діяння гетів, написану у п'ятсот п'ятдесят першому році, відзначав три гілки слов'ян – венеди, які жили, на його думку, в басейні Вісли, анти, межиріччя Дніпра і Дністра, склавіни, Подунав'я. Тобто ми можемо визначити українців як нащадки племен антів і склавінів. У п'ятому-сьомому століттях анти разом зі склавинами здійснювали напади на балканські володіння Візантії. Частина з них осіла на цих землях і асимілювала місцеве населення. Про напади антів і склавинів на володіння Візантії згадав візантійський історик Прокопій Кесарійський в книзі «Історія війн».
У четвертому-шостому століттях існувала Антська протодержава. Основними заняттями слов'ян було орне землеробство і осіле скотарство, а також ремесло. Більшість населення складали вільні селяни-общинники, хоча вже виділяється родова знать. Були й раби, які переважно були призначені на продаж і у господарстві майже не використовувалися. На чолі держави був цар, скоріше воєнний вождь. Владу царя обмежувала рада старійшин і народні збори, віче, релігія – язичництво. У шостому столітті Антська держава вступила у важку боротьбу з аварським каганатом, кочовим тюркським об'єднанням, і в результаті цієї боротьби перестала існувати. Остання згадка про Антську протодержаву датується шістсот другим роком. На завершення нагадаємо основні дати. Перше тисячоліття до нашої ери – ранньозалізна доба. Десяте-сьоме століття до нашої ери – кіммерійці в Північному Причорномор'ї. Сьоме-третє століття до нашої ери – скіфи в Північному Причорномор'ї. Сьоме-п'яте століття до нашої ери – виникнення давньогрецьких колоній в Північному Причорномор'ї. п'ятсот чотирнадцятий рік до нашої ери – перемога скіфів над персами. чотириста вісімдесятий рік до нашої ери – створення Боспорського царства. П'яте-четверте століття до нашої ери – розквіт Скіфської держави. Третє століття до нашої ери, третє століття нашої ери – сармати в Північному Причорномор'ї, існування Малої Скіфії в Криму. Четверте-шосте століття – велике переселення народів. П'яте-сьоме століття – розселення слов'ян. шістсот другий рік – остання згадка про Антську протодержаву. Отже, друга частина лекції на тему «Стародавня історія України» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!